Всім привіт! З вами традиційно Влада і її кава, і мене звати Влада. Я працюю в маркетингу та комунікаціях вже сім років. Шість з них я працювала в наймі, десять місяців тому я звільнилася для того, щоб кайфувати від життя, від роботи на себе. Ем, пішла, попрацювала на себе і повернулася в найм. І, власне, про це я розповідала в останніх відео. І сьогодні ми з вами в форматі, де ми просто говоримо про все, про що говориться. Так що беріть з собою свою каву, е, уявляйте, що ми з вами прийшли кудись в кав'ярню і починаємо просто щось обсуждати. Ви можете, звісно, ще й порадуватися, що ми не сидимо з вами в одній кав'ярні, тому що я тільки що затестила один нішевий аромат. Я не знаю, чи ви любите нішеві запахи, але в мене очутилось декілька пробничків, і я затестила нішевий запах, який буквально пахне, ну, я не знаю, метро Лісова, коли там дуже багато безхатьок і все воняє. <laughs> Це просто такий запах, я не знаю, я пшикнула один мікромалесенький пшик, і в мене було відчуття, ніби я знаходжусь яко, ну, не знаю, в якомусь під'їзді, де уже все очень погано. Так, ладно, я дарма вам сказала брати каву, але, <laughs> коротше, ну, запах просто жесть. Якщо колись захочете таке затестити, то будьте обережні, тому що я пшикнулася і тільки що ходила, прям мила шию, тому що я така, блін, це воняє просто капець. Подобається мені ділитись різними знахідками, і я вам розповідала про те, що я дала шанс відчайдушним домогосподаркам, подивилась всі вісім сезонів, дуже-дуже він мені сподобався, я прям рада, що я його не дивилась. Знаєте, я там подивилась, коли він дивив, йшов по новому каналу, мені там було, не знаю, тринадцять років, чотирнадцять, я його пам'ятаю з того часу, і потім, весь час, коли я починала його дивитись, у мене були, типу, такі відчуття, типу, е, щось там воно так затягнуто, щось там оця вся історія з Заком, вона така нецікава. Але зараз я дала шанс, подивилась, і я просто дуже-дуже цьому рада. А ще е, у цього режисера Марка Черрі, у нього є ще декілька серіалів, і мені радили подивитись про «Чому жінки вбивають», здається, якось так називається. А я випадково наткнулася на серіал його, який називається «Підступні покоївки». І почала дивитись, зараз я, ну, тільки на другій серії, але мені прям сподобалось, я думаю, що він також затягне, і дуже схожий, знаєте, вайб, типу також щось відбулося, якесь вбивство, і хто, у когось є своя таємниця, і всі ще не в курсі, що відбувається, прям дуже-дуже цікаво. І ще стосовно книжок, типу, перший, <laughs> перша рекомендація – це серіал, якщо ви думаєте, що подивитись, якщо вам подобається цей вайб. А друга – це книжка, я просто проковтнула за один день чи за два дні е, книжку Фріди Мак... Макфаден. Ми просто іронічно її називаємо Фріда Макмафін, і я, блін, забула, як її звати е, насправді. І е, вона написала «Служницю», напевно, ви про неї чули. Я читала першу і другу частину, за третю я не взялась, тому що друга мені вже було так собі. Я прочитала «Ніколи не бреши», І вона прикольна. І знаєте, це, це така типу література, яка вас дуже швидко поглинає, вам дуже цікаво, вам не зрозуміло, що там відбувається, але при цьому дуже цікаво і не зрозуміло до кінця. І зазвичай в кінці там абсолютно все перевертається, як в цих книжках, які я прочитала. І книжку, яку я от прочитала зараз, це був «Вчитель». І чесно, я даже, я не знаю, мені просто хочеться обговорити її з кимось, хто її читав, але при цьому нікому, хто не читав, не давати спойлерів, тому що я реально не знаю, як мені ставитися до цієї книжки, тому що деякі морально-етичні питання мені, знаєте, не давали, типу, насолоджуватись книжкою, а більше мені хотілося просто її засуджувати, і в тому числі авторку за те, що вона закрутила таку історію, яку, в принципі, можна було би, ну, не крутити. Можна було там дещо зробити інакше. Тому, якщо ви читали «Вчителя», то також скажіть, і ми з вами обговоримо. У мене тут лежить «Бійцівський клуб», книжка, я її не читала, як бачите, прочитаю сьогодні, прям буду братись читати. Фільм я дивилась ще, коли я була там геть, він вийшов, я була геть малою, тому я там щось пам'ятаю, щось ні. Тому цікаво. І, судячи з усього, вона ще й не дуже велика. Ще з такого життєвого цікавого, крім того, що я почала працювати в наймі, це вже другий тиждень підходить до кінця, і я розповідала про свої емоції після першого тижня, насправді вони не сильно в мене змінились. Я так само в шоці від того, як тут все класно. І я, знаєте, просто згадую себе, як я сильно плакала, коли мене не взяли в одну компанію. Ну, типу, для мене це було просто, не знаю, таким ударом якимось, що мені відмовили. Я, я просто себе вже дуже сильно уявила в цій компанії, я вже не аплаїлась в якісь інші місця, і тут вони мені відмовляють, і я така, всьо, типу, ну, буквально там життя моє, <laughs> як, не знаю, <laughs> бренд-менеджерки, воно закінчилось. І я просто зараз сиджу, спілкуюсь з усіма, бачу, які в мене є задачі, починаю щось робити, і я сиджу і така, боже, як я рада, що мене не взяли в ту компанію, тому що я такі різні речі зараз уже почула, да? Тому що, ну, в різних компаніях є різні культури, особливо, якщо ми говоримо, наприклад, про ай ті-шку і про деякі ай ті продуктові компанії українські, то в деяких є прям культура, там, де ти не маєш мати нічого, крім цієї роботи, і ти прям дуже заточений тільки працювати, і працювати ти будеш дуже-дуже багато, і ти прям сідаєш там зранку до ночі працюєш, нічого більше не бачиш. І ну, це не мій формат, чесно. Не то, що я люблю працювати, але я не люблю, знаєте, культуру хасла. Типа, работаем, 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 без перерви, давайте ми робимо, робимо, робимо. Блін, я не знаю, я...
Коротше, я вже на такому етапі, що <laughs> я просто хочу спокійно, знаєте, я не, я не хочу нікуди бігти, я не хочу взагалі бути в стресі. Я максимально усюди, де я можу себе, себе відгородити від якихось стресів, я це роблю. От максимально. От я навіть там, знаєте, розумію, що десь я буду запізнюватись, кудись буду бігти, я така, окей, що мені треба зробити, щоб я ніде не бігла, щоб я ніде не запізнювалась, що мені, може, треба відмінити, що мені треба перенести, але просто, щоб я була спокійна, в тому числі психічно, <laughs> просто як людина. Що мені треба для цього зробити? Так, мені здається, чи пішов дощ? <gasps> Пішов дощ, а я їду в центр зараз. Під такий дощ хочеться оце сидіти вдома, пити якийсь чай, їсти штрудель. І взагалі погода дуже осіння, хоча, чесно кажучи, мені так не подобається те, що ми спішимо з вами. Оце, бачите, знову про те, що я хочу себе максимально оберігати від якихось стресів. І це так само про те, що я хочу десь, знаєте, заземлятися. Типу, я не хочу нікуди спішити. А я бачу, що ми довкола з вами так сильно спішимо. Це в тому числі, знаєте, вплив якогось маркетингу, реклами, того, що це підхоплюють люди в соціальних мережах, там блогери, люди, які просто, не знаю, споживають цих блогерів. Ми підхоплюємо думку про те, що нам треба кудись спішити, щось робити, бути продуктивними, і в тому числі, типу, come on, якесь там двадцять друге серпня, а ми з вами вже живемо десь в осені <laughs> і думаємо, що у нас вже має бути якась осінь. Мені це не подобається. Але от зараз цей пішов дощ, і я така, блін, я вже скоро буду дивитися дівчат Гілмор, от це кайф. Але я не знаю, якщо чесно, я не відчула літа. Якщо ви відчули, що було літо прям таке, то скажіть. Але насправді от в минулому році ми з'їздили у відпустку в кінці літа, і якось ми приїхали, і одразу почалась осінь, і мені це так здавалось логічним, а зараз ми приїхали, а типу ще було там півмісяця серпня, але в мене вже були відчуття, ніби, <laughs> ніби вже має бути осінь. Капець, я просто дивлюсь на цю зливу і розумію, що я просто в футболці без е, зонта, без парасольки, ще й воняю під'їздом. Ще не дивлячись на те, що в мене почалась робота в наймі, та я в такому процесі, коли я намагаюсь розібратися, що там, намагаюсь побудувати якісь штуки, ресерчу дуже багато. У мене все одно є якісь мої side hustle и, <laughs> side-проєкти, якими я займаюсь. Це і менторство, у мене зараз дві нові людини на менторстві, я рада. І так само мастермайнд групи. Мастермайнд – це взагалі дуже прикольний формат, який я так давно хотіла спробувати. Якщо ви нічого не знаєте про цей формат, то я вам зараз розкажу. Це формат таких зустрічей, там, де є від чотирьох до шести людей. Мені здається, якщо трошки більше, то це вже буде too much.
Е, кожна людина приходить, ну, значить, у мене, наприклад, ці мастермайнд зустрічі, вони тривають п'ять тижнів, п'ять зустрічей. І е, людина приходить з якимось своїм запитом, що вона хоче зробити за ці п'ять зустрічей. Вона ставить собі ціль, що вона хоче зробити за ці там п'ять зустрічей, чи скільки визначено їх. І у кожної людини є якийсь час фіксований, де вона може розказати свій запит, а всі інші учасники чи учасниці мастермайндів е, кажуть свою думку стосовно цього запиту. Тобто це не якась, знаєте, там коучингова, менторська група, там, де є одна людина, яка тільки каже, типу, так правильно, так неправильно, ну, типу, як менторка, да? А тут всі виражають свою думку. І цим е, мені цей формат дуже подобається, тому що ви можете почути не тільки думку одного експерта чи експертки, а взагалі різних людей. Тим паче, е, у мене, наприклад, в мастермайнд-групі зібрались дівчата з однією ціллю вести особистий чи експертний блог, але вони всі з різних напрямків професій, і в цьому, ну, це прям дуже цікаво, тому що ти е, чуєш не, не просто думку, знаєш, тільки одних ес ем емників, але думку е, імейл-маркетолога, людини, яка займається сервісом, таргетолога, там, ес ем ем, так само, дизайнерів. Тобто це, насправді, от прям дуже-дуже цікавий формат, і потім всі зустрічі так і відбуваються, що у кожної людини є фіксований час, і потім всі мають висловити свою думку стосовно проблеми цієї людини. Тобто це може бути або які, якась там проблема, запит, або просто сказати, блін, коротше, мені здається, що яка-то в мене йде фігня, похваліть мене, наприклад. Тобто, наприклад, ви можете прийти там сказати запитом, що я, не знаю, зробила такий допис, але я не впевнена, чи я хочу зробити таку серію дописів, але я не впевнена, е, може це не зайде моїй аудиторії, бла-бла-бла, що ви думаєте, наприклад. І кожен може висловитись. І це я до того, що <laughs> для мене насправді дуже цінно мати якусь таку спільноту, де можна поділитись, поговорити і не просто закриватись в своїй бульбашці. І я вважаю, що це дуже голов... ну, це дуже важлива штука, що ви не просто закриваєтесь і самі з собою вирішуєте якусь свою проблему, а те, що ви можете ще почути думки інших людей. В принципі, в принципі, мені здається, що ріст в групах, в спільнотах він набагато швидше, ніж там самостійно з чимось розбиратись. Якщо будете десь бачити такий формат, то я вам рекомендую долучитись. Єдине, що вам треба знати, що вам також треба активно включатись. Це не місце, де там будуть всі вирішувати тільки вашу проблему, а вам треба бути готовим чи готовою включатись і там висловлювати свою думку стосовно інших запитів. Я, в свою чергу, чи буду я такий формат ще робити, я впевнена, що так, бо він мені дуже зайшов. Минулий раз, коли я розповіла про це в сторі, що я хочу зробити щось таке, у мене було дуже-дуже багато запитів, і я прям мала їх відібрати і взяти тільки шість людей.
І зараз, після того, як закінчиться ця група, я зроблю трошки собі таку перерву для того, щоб подумати, як мені зробити це ефективним, щоб це і були люди, яким буде цікаво між собою, і вони будуть різні при цьому, <laughs> і при тому, щоб всі були включені. Тут також, знаєте, така історія. Такий цікавий момент, який нам нав'язують соціальні мережі та загалом суспільство, це момент порівняння нас з кимось і наших успіхів відносно успіхів інших людей. І це також одна історія, яку я помітила на менторстві. Тим паче, коли ми зараз з вами живемо в таку епоху інфобізнесів і того, що е, людям, які продають якесь там своє навчання, консультації, курси, тощо, тощо, якихось експертів, їм треба е, людей чимось тригерити. І зазвичай це тригерять тим, що от дивіться, у мене є якісь успішні кейси, от людина до мене прийшла, вона нічого не вміла, нічого не знала, тепер вона заробляє мільйон денег. І на це насправді дуже багато людей, я не хочу казати слово «ведеться», але це те, що людей спонукає приходити і купувати ці курси, але потім розчаровуватись в собі, коли ви не досягаєте таких результатів. Це, блін, насправді це така <laughs> поширена історія, це коли ти просто бачиш, що, блін, чому я прийшла, ніби проходила такий самий курс, але чому хтось має тепер там, ну, умовно, опанував цю навичку і отримує там дуже багато клієнтів чи дуже багато денег, а я сижу і розумію, що мені треба ще один курс проходити. По-перше, <laughs> вам не треба проходити ще один курс, іноді треба зупинитися і використати ті знання, які у вас вже є. А по-друге, знаєте, тут же така історія, чому ми не можемо себе порівнювати з кимось і свій успіх з кимось, тому що є така історія, як накопичений потенціал. Зачасту люди, у яких ви бачите швидкий ріст, він насправді не швидкий. Зачасту, коли вам показують результати людей, які після якогось курсу зробили якийсь екстра крутий результат, скоріше за все, у цієї людини вже були всі дані, всі можливості зробити цей крутий результат. І це те, що я побачила на одному з менторств, коли в мене моя менті почала порівнювати себе з іншими, і я їй розказала якраз цю історію про накопичувальний потенціал, накопичений, і якраз вона сказала, та, типу, от у людини, у неї просто вже була дуже велика аудиторія, тому логічно, що вона зробила цей результат швидше. Тому це такий, знаєте, це така історія чисто на подумать, чому не варто себе взагалі з кимось порівнювати. Ну, зазвичай просто люди не помічають, що до цього там людина це вже робила роками, і тому нам здається, що, наприклад, це якийсь у неї екстра швидкий результат відбувається. Або там люди не помічають, що, не знаю, там людина вклала якісь дуже багато грошей, наприклад, якусь рекламу, тому в неї такий результат. Я пам'ятаю, колись я була на одному курсі, І найкращою дівчиною, це був курс теж там з дизайну для соцмереж, і найкращою дівчиною на курсі, ну, стала дівчина, у якої були офігенні просто кейси, офігенний просто результат, дуже крутий, їй здається, що там якийсь суперкрутий подарунок подарували. І я така сижу і думаю, блін, чому? Тому що вона працювала дизайнеркою. Ну, типу, <laughs> вона прийшла просто подавати ще екстра, типу, дизайн для соцмереж. Все, а, типу, всі інші люди прийшли, і вони, ну, вони не були знайомі з дизайном. Тому тут завжди треба на це зважати увагу і зважати увагу на те, що вас тригерить, коли ви купуєте якісь, наприклад, продукти. Чи точно те, що вам обіцяють. <laughs> Ну, типу, давайте дивитися якось реально на ці всі речі. Бо, наприклад, я, коли до мене приходять на консультацію, я не можу пообіцяти людині, що у неї все там буде офігеть, все, щас одна консультація, все піде, просто мільйони підуть рікою до людини. Це ж також, типу, про відповідальність людей, як вони в це включаються, що вони роблять. Вот. Зараз під дощем поїду зустрічатись з моїми новими колегами. <laughs> Я просто згадала в цей момент, як я переводилась в Люблін. Я перший рік свого навчання в Польщі, я вчилась в Варшаві, а на другий рік я перевелась в Люблін. І я згадала, як я йшла на свій перший навчальний день. І в мене університет знаходився рівно в центрі міста, моє відділення, от прям рівно в центрі міста, а наші гуртожитки, вони знаходились, не знаю, там десять-п'ятнадцять хвилин. Насправді, боже, я чесно, я так обожнюю Люблін, особливо за те, що, напевно, за два роки життя там я користувалась транспортом, можна перерахувати просто на пальцях скільки разів, тому що там все так було в межах, не знаю, там просто все в межах <laughs> центру є, і ти просто ніде не їздиш на якомусь транспорті. І я пам'ятаю, що я йшла пішки, і була капець яка сильна злива. Це був жовтень, в Польщі навчання в жовтні починається, і це був жовтень, і була дуже сильна злива. І я пам'ятаю, як я так класно вдяглась. Така у мене була е, під, під, пінжачок такий був із манго синій. І я така йду, і починається злива, і я просто вся мокра. І я поки доходжу до свого університету, просто абсолютно вся мокра, з мене отак все тече. І мені було так соромно, і мені було так, типу, незручно взагалі від цього. Ну то ж ти приходиш, коротше, весь мокрий, що це таке? Я хотіла прийти такою класною, красивою, і прийшла оце вся мокра. Це <laughs> мені, коротше, ця погода знову це нагадала. Ну, слава Богу, Боже, слава Богу, що ми вже нарешті дорослі люди, і дощ не може нас поставити в такі от, от это от. А, о, блін, про дощ ще згадала, я колись ем, волон... чи я волонтерила, чи я вже працювала на кінофестивалі і супроводжувала іноземних гостей, там режисерів, акторок. І я пам'ятаю, що була теж дуже-дуже сильна злива в Києві, а мені треба було з Золотих Воріт, я вийшла на метро Золоті Ворота, і мені треба було дістатись до готелю Radisson Blu, який там знаходиться, ну реально, ну три хвилини пішки. І... Але була така сильна злива, я подзвонила водію нашому там фестивальному, для того, щоб він мене підвіз, але я пам'ятаю, що я просто, поки добігала до його машини, я вже повністю промокла. Не знаю, не знаю. Ну, така історія. Я, чесно кажучи, дощі не дуже люблю. Але нещодавно я купила собі парасольку, і я така, ну, типу, дощі вже так більш-менш, тому мені здається, що це питання, знаєте, не якоїсь поганої погоди, а питання відповідного одягу до цієї погоди. Якщо я, у мене є от мрія купити собі якісь ці чобітки, знаєте, в яких можна ходити, як це називається? Гумові, да? Гумові чобітки, в яких оце можна ходити, особливо з собакою. Я буду вообще капець яка щаслива, що можу ходити по якимось лужам, калюжам, і, і все буде норм. Не знаю, може ви від цього відео, звісно, очікували якихось там інсайтних інсайтів, тому що зараз у нас ця культура, боже ж, ти маєш усюди нести якусь користь, усюди якусь продуктивність. Але мені хочеться просто так виходити, все, я говорю те, що мені приходить в голову, і все. Згадала одне, згадала друге, третє і понеслась. Я ще хочу, думала, може зняти мені відео, бо сьогодні ще піду в нову кав'ярню там десь поруч, після зустрічі з колегами, і думала, нехай це буде якесь окреме відео, нехай це буде якийсь окремий вложок, подивимось. От, тому, як завжди, люди, які додивились до цього моменту, це просто найкращі люди, тим паче зараз вас так багато. Єдине, коротше, що я не розумію, до речі, з Ютубом, це те, що, наприклад, є там якась кількість у мене підписників, да, підписниць, але при цьому відео набирають різну, абсолютно <laughs> різну кількість переглядів, і вона не дорівнює кількості підписників. Коротше, мені треба якось цю історію зрозуміти, колись вирівняться, там, знаєте, щоб, наприклад, у вас там тисяча підписників, у вас стабільно кожне відео дивиться тисяча людей. Зрозуміло, що це різна тисяча людей, але це для мене прям цікавий момент, що відео набирають прям разючо різну кількість переглядів. Вот. Тому ви, як найкращі люди, <laughs> залишайте вподобайки, якщо вам це відео сподобалось, якщо ви хочете, щоб нашої спільноти ставало ще більше. І я буду вам дуже вдячна. Пишіть, звичайно, коменти, я дуже люблю спілкуватися. Тут ми багато тем з вами обговорили, тому що вас зачепило, про це і напишіть. Пока.